Вітаю! І сьогодні я запрошую тебе відвідати в'єтнамського закладу, точніше закладу громадського харчування, де подають в'єтнамські страви. Так, це я перебираю, наводжу порядочок своєї сумочки, чого там тільки немає. Я шукала вітамінки свої, які постійно таскаю з собою. От, і серветочки вологі. Ну, це нелегка справа знайти щось в сумочці. Я думаю, ти мене розумієш. От зараз ще трошечки і під'їдемо. Так, от вже на місці. І перше, що давай з тобою зацінимо ландшафтний дизайн і взагалі, яка територія. Тут такий невеличкий імпровізований зоопарк саме з черепахами. Величезні такі черепахи. Ну, не самі великі, які взагалі існують, але теж не маленькі. І я оце подумала, бляха-муха, це ж, мабуть, тут черепаший суп подають. Це мені не дуже подобається. Мені все ж хочеться вірити, що більше тут черепахи для того, щоб, знаєш, для антуражу такого. Якесь раритетне авто. Заціни. Воно дуже маленьке, я навіть не уявляю, як там можна сидіти. Це якщо сісти, да, так людині навіть, ну, середньостатистичної людині, європейцю, українцю, да, присісти в таке авто, це ж будуть коліна вуха зажимати <laughs> або підборіддя давити. Так, тут декілька поверхів, як виявилося, 3 поверха. Ми піднялися на другий. І ось я знімаю. Тут також декілька залів знаходиться. Сказали, що ті фігурочки з дівчатами, одягненими в аузай, а також ліхтарики, що вони дійсно привезені з В'єтнаму. І сказали, що тут подають кухню саме південного В'єтнаму, південної частини країни В'єтнам. А взагалі в'єтнамська кухня дуже різноманітна. Так, і що мені дійсно сподобалося, відразу до вподоби, це що заклад чистий, світлий, я навіть не примітила пилюки. Я огледіла всі прибори, які були на столі, і там дійсно вони, ну, я протерла, звісно, але вони були без пилюки, але це, на жаль, трапляється тут частенько, коли стоїть оці прибори, і вони стоять, стоять, і якщо відвідувачів немає, воно за день так припадає трошечки. Якась картина писана акрилом. Я так не зрозуміла, хто там Цей артист, художник, ну, мабуть, якийсь місцевий селеба чи, мабуть, з В'єтнаму. Ну, чомусь от саме тут знайшлося місце для цієї картини. Ну, цікаво, цікаво. Великі віконця. Оце вид, краєвид з другого поверху. А так, там десь має бути домик духів, ну, то я пізніше покажу. А зараз нам треба знайти, звісно, що дамську кімнату. Ну, а як же без цього? І обов'язково зробити огляд срален. <laughs> Які вони чисті, які вони... Тобто все перевірити, і як зазвичай ми це робимо. Ми це любимо. Тому де ж воно? Де ж воно? А ось і значки для пізнання знайшли, як ти помітив, там таких вони національних шапочках в'єтнамських. Так, ну, сральні, досить прилічно все, чистенькі. Сподобалось, що камінки, таке все, знаєш, кабіночки так зроблені, і не тісно, і не затісно, і як ото, ну, нормально, нормально. Чиста підлога, ніде не вологе, ніде ніяке сміття не валяється. Єдине, що мене трошки розчарувало, з одного з правого кута є рідке мило, з лівого кута немає. Ну, так. Так, не скажу, що перфект сральня, но краще, ніж була там в попередньому закладі, який ми з тобою відвідували вже, де була неїстівна їжа. От. І йдемо, повертаємося, тому що вже треба робити замовлення. Я ще не робила замовлення. Ми приїхали з колегами на обід. Як ти бачиш з відео, територія дійсно не дуже велика, але зовсім не маленька, зовсім не маленька, є де погуляти, є де що познімати, є де пофотографуватися навіть, якісь там такі локації, ну то вже на першому поверху це хатинка для духів, велика хатинка, ну та, що повище, це для духів хазяїв, господарів цього місця. Вважається, що кожна земля має першу людину, яка була тут, ну, жила, от, і те, що поменше, для духів, які допомагають вести бізнес. От зараз подивимося з тобою меню, що тут пропонується. Переваги в'єтнамської кухні, я вважаю, саме в тому, що вона задовільняє повністю всіх. І ті, хто любить м'ясо, і тих, хто любить рибу, і вегетаріанців, і веганів. Тобто кожен може знайти щось для себе смачненьке. І якщо це дійсно заклад в'єтнамської кухні, який там не з дешевих, не таких, що якісь там забігаловки, да, то Водночасно ніхто голодним не залишиться. І це, я вважаю, дуже-дуже класно, дуже класно. І навіть можна попросити, щоб тобі якесь там, ну, якщо м'ясне блюдо, да, щоб тобі його зробили без м'яса, ну, чимось замінили. У них дуже популярне є веганське, вегетаріанське м'ясо, яке робиться, звісно ж, з сої. Так, із приємного. Ціни в цьому закладі виявилися дуже демократичні. Ну, як тобі сказати, не задорого і не дешево. Тобто тут співвідношення ціна і якість, вони дуже влучно так поєдналися між собою. Так, далі там ще камбучу я бачила. Що таке камбуча, я думаю, ти в курсі. А у кожного бабусі дуже любили вирощувати в такій бутилях на 3 літра, заливали солодким чаєм, і дуже любили вирощувати саме камбучу і називали його чайний гриб. І кожен давав його ім'я, наприклад, Бодя чи якось ще. І потім його ще треба було ділити між собою. Дуже воно вважалося, що той напій чайний від того гриба камбучі дуже-дуже корисний для роботи ЖКТ. От, азіати люблять також камбучу, але вона у них трошечки по-іншому <laughs> вирощується. Я взагалі не бачила, щоб хтось вирощував саме чайний гриб. Так, мені сподобалося, що водичку подають, оце бачиш, соломинкою, але кожна соломинка має такий носик-наконечник, це дуже гігієнічно, це класно. Вважаю, що там не пил, нічого туди зайвого не попадає. Класно. Ну, звісно, водичка там з льодиком. Льод, тала вода, вона теж корисна. <laughs> І прибори. Прибори, що класно, тут не тільки палочки подають, а й виделка є. На всяк випадок я протерла, але я вже зауважила на тому, що вони були чисті. І ще хочу тебе попросити, обов'язково натисни вподобаєчку. Вподобаєчку, і якщо ще не підписаний, обов'язково підпишись. Як я вже сказала, що в'єтнамська кухня – це про зелень. А тут я роблю огляд стільця. Це теж бонус закладу, тому що стільці мають такі кишони, зроблені під шкіру, я не знаю, може, то шкіра молодого дермантина, тому сидіти дуже приємно на цих стільцях, не болить дупа, особливо якщо ви костлявий чи костлява, де вам нікуди нічого не давить, не буває такого, знаєш, як сидиш на тих дерев'яних скамельках і думаєш тільки про одне, як би оттуда швидше доїсти та втекти. Тут приємно сидіти. От, всі хлібчики тут з рисового борошна, хрустики. І по смаку дійсно нагадує наші оці хворост чи хрустики, як ото робили, да? До них окремо йдуть соуси. Так, нам принесли блюдо якесь, дівчина посміхнулась, мені глянула, що я тут знімаю. От, і розставляє ще замовлення.
Далі йде така схема: береться листя салату або рисовий папір, такий на млинець прозорий, ну, зазвичай з яких роблять спрінгроли, вони різні бувають ці рисові листочки. Я беру лист салата, закидую туди моркви, ото все-все-все, так робиться, і заливається це все, звісно, соусом, потім скручується і можна їсти. Тому кажу тобі смачного, якщо тобі таке до вподоби. Зелень – це дуже корисно, не треба про це багато розповідати, я думаю, що ти в курсі. А якщо, наприклад, ти не дуже любиш їсти зелень, да, там овочі тобі не смакують, а тільки фрукти, ну, взагалі така їжа, наприклад, не смакує, от повір мені, з гострими соусами, з заправочкою з різних горіхів, ну, тут зазвичай використовують арахіс, от, з різними горіхами, насіннями, з кунжутом чи з кунжутною олійкою, воно заходить на раз-два. Дуже круто получається, дуже нажорсто, дуже багато тобі буде клітчатки, чи як її там називають, да? Все як треба. А що мене дратувало тут, так це кондиціонери. Справа в тому, що навіть якщо попросили, навіть якщо їх виключать, саме те, який над тобою, по залу їх декілька, і вони всі працюють в такому скаженому режимі, і іншим жарко, мені холодно, тому, ну, через температуру і тощо. Тому я вирішила ось завернутися в палантінчика, щоб якось воно так на мене менше сквозило. Ще ложка дьогтю така відбулася, що у колеги в салаті знайшлось, хтось знайшов чи слизень, чи якесь щось, але мені познімати там не вдалося, ну це б, мабуть, некрасиво було, якщо я в чужу тарілку полізла б з камерою знімати того слизня. От, це вказувало на те, що салати були, зелень була погано промита, ну, може, я не додивилася, може, в мене теж якийсь там, знаєш, житель був в салаті, а може, і не був в салаті. Ну, це вказує на те, що значить, можна їсти, значить, там все нормально, якщо туди живі істоти <laughs> тягнуться до тих салатиків. Ну, на зауваження, звісно, персонал цього листочка забрав, пішов поміняти і принесли додатково громадну таку порцію іншого салату, і вже він такий вологий, видко було, що добре передивилися і перемили, тому що, ну, щоб не було шкандалю і щоб ніхто не клянчив знижку, звісно.
От ще раз хочу звернути увагу саме на стільці і на оці кюшони, тому що є такі заклади, які не паряться над тим. Ну, от дійсно таке відношення. І навіть є такі недешеві заклади, які не піклуються про те, як себе буде людина почувати. Тобто, чи вона бігом то поїсть і втече, чи дійсно буде приємно знаходитися, приємно сидіти. І хочеться повертатися знов і знов. Так, це після нас отакий срачок залишився, то, що ми поїли. І зараз вже йдемо, бо треба повертатися після обіду, і я ще трошечки познімаю навколо і хочу подивитися, показати, яка тут парковка. Досить зручна також для машин, парковка для мотобайків. І також хочу показати центральний вхід, тому що ми заходили через задній вхід, це з боку парковки, а там ще є центральний, і подивитися його оформлення. Мені, друженька, тільки що прийшла думка в голову, а що як той слизень, то був комплімент від шеф-повара? М? Хто зна, хто зна. Так, це не справжня, звісно, квітуча гілочка, квітуче дерево, і це імітація сакури, і дуже воно мені нагадало чомусь в'єтнамський Новий рік, тому що він проводиться саме з цими сакурами, саме з декораціями дерева мандарин, яке олицетворяє золоті монетки. Ну, тут ще отака була інсталяція біля цієї машини. Так, машина насправді мені дуже була цікава, я її знімала, бігала зі всіх боків. На жаль, посидіти всередині не дозволили, сказали, що ні, вона не відчиняється, що це взагалі експонат. Хоча все вказувало на те, що вона робоча. Я навіть намагалася залізти туди під капот, щоб переглянути, чим та машина нафарширована. От такий у нас тут вид. І, як я вже казала, зараз я покажу, яка є парковка поруч. Так, є місця для інвалідів, є для великих машин. Просто досить зручно, я вважаю. Це дуже важливо, насправді парковка – це дуже важливо. І також цим ігнорувати це не можна. Тому за парковку тут також можна сказати, моя не експертна, експертна оцінка – це додатковий бал. І зараз ми йдемо до центрального, до парадного входу. Так, якщо ти бачиш, тут всюди такі тераси. І ввечері, як сказали, ввечері на ці тераси виносять також столики. Ну, зараз просто дуже жарко. Виносять столики, виносять стільці, роблять підсвіточку красиву таку, і воно дуже привабливо і дуже приємно ввечері сидіти.
і начуватися. А отак виглядає парадний вход. Тут якісь пташки там в клітках сидять. Мені це не дуже сподобалося. Я не люблю, коли там живність мається в клітках. Ну, прикольний фонтан, прикольний фонтан. І з іншого боку, я побачила, що там також живуть черепашки. Ну, я нарахувала, правда, одну, вже такі маленькі, невеличкі, маленькі. Мені цей вход нагадує чимось навіть лобі не ресторану, а лобі якогось готеля. Кактус. Не скажу, що тут щось таке особливе, але в той самий час приємно, що люди попіклувалися про те, щоб зробити не просто жральню, а зробити заклад, який би приваблював і створював у відвідувачів добрий такий настрій і давав змогу розслабитися, тому що вода – це завжди про розслаблення. Я хочу поставити цьому закладу свою неекспертну експертну оцінку. І це буде, мабуть, 7 з 10. А зараз я кажу тобі дуже дякую за перегляд, за компанію, за те, що провела час разом зі мною, і до зустрічі в наступному відосі.